П'ятницю дванадцятого червня лідер Комуністичної партії України, народний депутат Петро Миколайович Симоненко відвідав з робочим візитом Донеччину, де провів кілька зустрічей з виборцями. Першими в цей день з Петром Миколайовичем спілкувалися робочі та службовці Костянтинівського хімічного заводу. У своєму виступі перед колективом підприємства лідер комуністів зупинився на причинах економічної кризи в Україні, звернувши увагу присутніх на те, що не можна все списувати на глобальну світову фінансову кризу, чим грішать керівники держави.
У нас в государстве, находясь на власти, во власти крупный капитал использует основные составляющие нашей безопасности для личного обогащения. Поэтому, товарищи, мы предложили мораторий наложить на повышение цен на продукты, прежде всего, и на лекарственные препараты. Далее мы предложили жестко взять под контроль управление всей системы по обеспечению энергоресурсами страны. Убрать с газовой скважины и нефтяной скважины те, кто сегодня набивает себе карман. А вернуть газ и нефть под контроль государства для того, чтобы регулировать цены на энергоносители. И обратите внимание, сегодня как сразу начинается манипуляция с тем же бензином. Почему? Готовятся к, к жнивам. И начинает повышать. Завтра снова солярку догонят до семи гривен или больше. И потом у селян заберут за бесценок зерно во время жнив. А цены на хлеб не снижаются.
Півтори години точилася бесіда робочих з головним комуністом України. Про що б не йшла мова – про корупцію в найвищих органах влади, про виборчу систему, пенсійну реформу, підвищення тарифів – Петро Симоненко давав чіткі відповіді, отримуючи підтримку зібрання у вигляді аплодисментів.
Я коммунистов только могу поддерживать, больше, больше на, на горизонте никого нет. Абсолютно никого. Одни коммунисты, если не выручат нас, особенно эти олигархов убрать, иначе мы жить не будем.
Скажите, сегодня встреча с рабочими завода. Вы работали на этом заводе или вы просто житель города?
Да, работал, работал. Немного так, лет пятьдесят всего.
Наступна зустріч Петра Миколайовича проходила в Костянтинівській музичній школі. Зустрічали свого земляка жителі міста гостинно, за народною традицією, хлібом-сіллю. Ця зустріч була такою ж багатою на запитання жителів. Та не лише проблемами переймалося зібрання. Перший секретар Ц К К П У в цей день вручив знак п'ятдесят років Комуністичної партії Володимиру Пастухову та партійні білети чотирьом костянтинівцям, які в цей непростий час обрали саме Компартію.
Э, Но дело в том, что я в партии с восьмидесятого года. Так что я восстановился в ряды партии коммунистов Украины.
Ну, с самого вступления в члены партии, когда я поступал, ну, я все идеи партии, так сказать, воспринимал и принимал в работе, в жизни. И поэтому здесь в наше сейчас именно тяжелое время, ну, решил возобновить свое членство в партии, восстановиться. Партийная организация меня восстановила в партии. И в это трудное время кому-то надо заниматься этими вопросами.
Місто Дружківка зустрічало Петра Миколайовича Симоненка переповненою залою кінотеатру «Космос». І знову була безліч питань, таких, які хвилюють простих громадян не лише нашого регіону, але й усієї України. Та Петро Миколайович не лише відповідав сам на питання, але й відкрито ставив ці питання виборцям регіону.
Уважаемые товарищи, у нас в области вы знаете, кто владеет крупными заводами и фабриками, какой политической силы. А теперь я хочу, чтобы вы понимали, почему с пенсиями проблемы. Откуда она будет браться, если у нас безработных увеличивается количество? Пенсия ведь это начисление на заработную плату. И, естественно, если нет рабочих, то не будет и пенсии. Я говорю о том, что и этих семь гривен можно добавлять, но их можно не получить. Я говорю, в принципе, совершенно о других вещах. Кое-кто стал на учет в фонде занятости, которых освободили от ну, с работы освободили. А фонд занятости, если не работает предприятие, откуда там будут деньги браться? Поэтому, товарищи, глубже надо понимать то, что происходит, а не просто слушать, что сказали, вот пенсию выплатим. А откуда ее брать, эту пенсию, если у нас рабочих сокращается и не работает предприятие?
Всі записки, запитання виборців, які не озвучив Петро Миколайович на зустрічах, будуть опрацьовані Донецьким обкомом Компартії України, щоб кожен мешканець краю отримав відповідь чи то допомогу комуністів. По завершенню зустрічі Петро Миколайович відповів на питання представників засобів масової інформації та залишив автографи своїм прихильникам, яких після цих зустрічей безумовно побільшало.
То, что здесь было сказано, это выстрадано многими-многими годами и месяцами, месяцами борьбы в Верховной Раде. В принципе, то, что мы сейчас услышали, это дойдет до наших товарищей на местах, через каждую первичку, через каждый микрорайон.
Так как сегодня первый человек, который выступал, тур начался предвыборный, мы довольно уверенно себя чувствовали на выступлении Петра Николаевича. Нам очень понравилось.
Рад данному мероприятию.
Детальнішу інформацію про зустрічі Петра Симоненка з мешканцями Костянтинівки та Дружківки ми надамо в програмах «Ваше слово». А п'ятнадцятого червня о дев'ятнадцятій десять до уваги телеглядачів буде представлена прес-конференція в Донецьку народних депутатів України від фракції Комуністичної партії Ігоря Алєксєєва, Миколи Кравченка та Ігоря Калєтніка.